Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо таку синичку. А перед цим не забудьте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Малювати синичку дуже просто. Спочатку намалюємо коло, це буде голова. І тепер від верхньої частини кола, приблизно тут, малюємо під нахилом пряму лінію вниз. А з протилежної сторони такою дугою намалюємо животик. І тепер домальовуємо хвостик. Ось так позначимо пір'ячка. На хвостику одразу зробимо декілька штрихів. Намалюємо крило від нижньої частини кола, теж малюємо дугу, але трішки меншу. І ось тут закінчуємо. Зробимо теж декілька штрихів на крилі, таким чином позначаючи пір'ячко. Намалюємо тепер дзьобик. Малюємо таку наче галочку, всередині якої малюємо пряму лінію. Тепер кругле оченятко, в якому ще малюємо зіничку ока напівмісяцем. У синичок характерні білі щічки, тому ми їх зараз і намалюємо. У синичок на животику є ще чорна смужка, наче краватка, тому зараз її позначимо. Намалювали невеличку вигнуту лінію від крила, зафарбовуємо тут. І тепер з внутрішньої сторони проводимо лінію вздовж животика. Ось тут вона буде закінчуватись. Намалювали? Тепер намалюємо синичці лапки. Малюємо невеличку лінію, від якої малюємо пальчики. Поруч така ж лінія. І знову пальчики, якими вона буде триматись за гілочку, на якій буде сидіти. Ось так намалюємо гілочку, дві лінії поруч під нахилом. Можете підправити лапки, якщо щось не подобається. І тепер розмалюємо пташку. Спочатку я розмалюю дзьобик, він у неї чорний, залишу трішки біля основи біленького. Чорним розмалюю голову.
Синичка невеличка пташка з яскравим оперенням. Вона дуже виділяється серед інших птахів своїм яскраво-жовтим животиком. Синички дуже милі, забавні і красиві птахи. І тепер розмалюємо жовтим кольором животик та крило. До речі, синички одні з небагатьох птахів, які не відлітають на зиму в теплі краї. Вони зимують разом з нами. Тому дуже важливо підгодовувати їх взимку. Біля хвостика залишимо трошки білого. Ось тут закінчимо з жовтим. Розфарбуємо тепер крило. Але також не до кінця, біля чорних штрихів, які ми зробили раніше, залишимо трошки білого. Ось так. Думаю, тепер достатньо. Тепер додамо трошки сірих штрихів на хвостик та крило. Таким чином трішки на хвостику робимо лінії прямі, під крилом трошечки. І тепер саме крило. Лінії намагаємось малювати по формі крила. Додамо ще трошки блакитного на кінчик хвостику та кінчик крила. Але будьте обережні біля жовтого кольору. Якщо ви туди додасте блакитного, можуть кольори змішатись і вийде салатовий або зелений. Із пташкою все, залишилась гілочка, яку ми зробимо коричневим. І наша синичка готова. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк та до зустрічі у нових уроках малювання.